Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Розпочинаємо із розмови з Валентиною Шульц, депутаткою Одеської районної ради, волонтеркою. Пані Валентино, вітаю вас. Ну, сьогодні ворог завдав удару по, <clears throat> по Одещині. Ну, зокрема, було пошкоджено цивільну інфраструктуру. Є сім поранених. Якщо можна, будь ласка, докладніше про сьогоднішні ворожі напади на Одещину.
Так, ну, сьогодні, як і цей місяць, в Одесі були безсонні ночі в Одеській області, а зокрема в Ізмаїльському, Ренійському і Кілійському районі. Зараз відомо про сім постраждалих. Це все цивільні люди, їм оказують допомогу. Одного пораненого в Ізмаїльському районі вже виписали додому, надали всю необхідну допомогу. І, на жаль, ми маємо двох важких поранених в Ренійському районі, яких мали транспортувати до Одеської лікарні. І четверо людей в Рені знаходяться ще в лікарні в середній е, е, ступені важкості.
Так, тепер я запитаю про таку скандальну історію, але яка насправді є дуже показовою. По всій Україні відбувалися перевірки військово-лікарських комісій, які перевіряють людей на придатність їх до служби в силах оборони під час війни. І от все керівництво військово-лікарської комісії на Одещині викрили на корупції. Що це за сигнал і за знак, і як можна це пояснити, ну, з позиції і громадянки, і депутатки, і чи вірити в те, що, ну, вдасться взяти людей, які не, ну, можливо, мінімізують корупцію, можливо, її уникатимуть геть, тому що, чесно кажучи, це, ну, не дуже, звичайно, класно, коли от геть все керівництво на цьому, як то кажуть, до цього доклало свою руку. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, це такий сигнал. Ми маємо в Одесі сумнозвісно воєнкома Борисова і розуміємо, як прогнила вся ця система. І це було очікувано, що будуть замінювати воєнкомів, а потім, як казали, що будуть замінювати голів В Л К. І зараз ми бачимо такий випадок в Білгород-Дністровському районі, де затримали всіх співробітників. І там ціла схема була, оборудка. Вдень пишуть в новинах, що вони обілечували, як то кажуть, від десяти до двадцяти людей. Це для Білгород-Дністровського району дуже багато. І якщо хтось з них думає, що вони залишаться безкарними, то це напрасно, тому що хлопці також слідкують за цими новинами з окопів і постійно питають мене, і постійно питають, де ця справедливість, і коли такі відбуваються затримання, то вони дуже радіють. А ще це дзвіночок тим ухилянтам, які платили кошти. Зараз будуть підніматися всі справи з часів війни, з двадцять четвертого лютого. Всі, хто отримав В Л К, будуть В Л К проходити повторно.
Ну так, дійсно, але просто питання в тому, що багато таких ухилянтів вже виїхали поза межі України і навряд чи їх повернуть, чи вони повернуться. Ну але е, добре те, що ця робота триває, але знову ж таки ця робота розпочалася після шаленого запиту суспільства, коли просто відео з побиттями, перегонами, з стріляниною по вулицях, коли людей, яких закликали на мобілізацію, ловили так, ніби вони особливо небезпечні злочинці. Ну, тут і варто сказати, що деякі громадяни поводили себе не дуже коректно і правильно по відношенню до представників влади, ну, зокрема, територіально цих центрів комплектування, але варто сказати, що і з іншого боку було теж не дуже добре. Ну, слава Богу, що знову ж таки цей запит знайшов відповідь у влади, відбулися перевірки. Як показали перевірки, що праві все ж таки були громадяни. Рівень корупції жахливий. Ну, от, зокрема, на Одещині, ще раз нагадаю, все керівництво військово-лікарських комісій викрали на корупції. І щодо обстрілів, от в Організації Об'єднаних Націй сказали, що це має припинитися. Ну, мова йде про черговий удар ворога по Одещині. Це дуже добре, що ці заяви є. Але якщо говорити про особливо осінньо-зимовий період, зрозуміло, що ворог буде продовжувати бити, напевне, по портовій інфраструктурі, там, цій терміналам. Але якщо говорити про житлову інфраструктуру, розуміємо, що ворог має можливість діставати до Одеси і безпілотниками, і балістичними ракетами, там, цими комплексами «Бастіон» береговими. А рівень підготовки Одеси в плані безпеки, ну, в плані захисту, я розумію, що це питання до військових, але чи є якась інформація про те, що, можливо, йде певна робота по посиленню оборони Одеси?
А, так, звісно, робота триває. Я думаю, що в Збройних силах також вона триває. Я думаю, що, мабуть, формуються якісь підрозділи, які будуть боротися з шахедами, але це все вже до Збройних сил України. Ми віримо, наші хлопці найкраще. А друге, триває робота, тому що е, минула зима була дуже складна. Е, ну, це я можу сказати як мешканка Одеської області, тому що ми тижнями сиділи без світла, без інтернету, було дуже важко і складно. І зараз вживаються всі необхідні заходи, а також нам допомагають наші міжнародні партнери в, на об'єктах критичної інфраструктури встановлювати потужні генератори. Тому я гадаю, що ми переживемо цю зиму більш так <laughs> ну, краще, ніж ту.
Ну і наостанок я от скажу, що з липня Росія знищила двісті вісімдесят тисяч тонн зерна саме на Одещині своїми цими ударами. Наскільки це критично, знову ж таки, ну і по відновленню я роз... читав сьогодні про те, що в Ізмаїлі порт не може зараз функціонувати, ну, через те, що саме ворог цих постійних ударів завдавав. Наскільки це критична цифра двісті вісімдесят тисяч тонн і наскільки безповоротно знищені ті чи інші а, локації для зберігання зерна, транспортування зерна, будь ласка.
Ну, а збитки експерти порахували, щоб відновити портову інфраструктуру, знадобиться більше року, а ще завдали нових ударів, то я думаю, що навіть більше, більше ніж рік знадобиться, щоб оновити повністю інфраструктуру. А щодо збитків, то ми маємо брати до уваги, що там зерно знаходилось не тільки українських аграріїв, а також іноземних інвесторів і компаній. Я сподіваюся, що все ж таки держава відшкодує ці збитки аграріям, щоб вони могли посівні, ну, сіяти весною і збирати потім врожай. Тому що для невеликих аграріїв це дуже великі збитки, і вони можуть просто збанкрутувати.